Всім привіт! Нова рибалка і очікування трофею. Знову хрінники, знову та сама база, дежавю. І все те саме. Тільки ми з Михаличем. Погодка, не знаю, але, на мою думку, гіршого не може бути, бо сьогодні ще нормально, завтра вітер міняється на східний і досить слабкий. Отаке. Що ще? Ну от хлопці там з бази вже щось впіймали сьогодні, і то такий трофейчик впіймали. Ще не бачив, але ходять слухи по базі, що щось впіймали. Людей багато, рибаків багато. Хвилі практично немає. Все, їду туди, де, можливо, є рибка. Все, доїхав я до локації. Ой. Сьогодні, ну, в цей раз погодка не така. <clears throat> Тоді було досить вітряно. А зараз вітру менше, а температура 6 градусів. І так трошки обдуває. Ну, вон вже стоять браконьєри одні. І зараз я спробую понад руслом порибалити. Латаття впало, тому може щучка вже і вийшла звідси. От гляньте, мальок 6 метрів, русло <clears throat> 5,2 температура. А тиждень назад була 10, тобто два рази температура впала. Можливо, рибка вся пішла вже на глибину. Бачите, хрінники зовсім не люблять штиль. А зараз у нас саме так. Хоча стоїмо ми зі сторони вітру, сюди типу наганяє. Згадайте у минулому відео, яка тут хвиля була і клювало. А зараз ледве, ледве хвилька є. Ще й катушка пищить. Аж бісить.
Тільки вийшли на воду, і кожен ударчик по корчику вже трофея чую. Ну, іду я так от по руслу, бачите, там палки, якщо видно на камеру. Русло зараз піді мною 1,5. Зараз трішки О, точно підійду, бо вже в корча засів. Все. Іду. Самому не так комфортно, ну але нічого. От по ехолоту. Корчики починаються, як завжди, біля самого русла. Як що вона пищить, треба змазати водою якоюсь. О, все, пішов. Пройшовся метрів 300 русла. Ну і глушнячок. Того разу в цих місцях вже ловили щось. Але бачите, хвилі немає. О! Перша покльовка. Прямо на камеру. Такого ще не було в мене в житті. Навіть не підготувався. О, то ще й така хорошенька. Ого. Ого. Аби не зійшла. Давай, додому, додому. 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 Все. Фух. Тільки сказав, що нема кльову. З ямки з-під малька. Ось. Розловив воблера. Так, все, ти мені не втечи тут ще. Ну дивіться, це під трьошку. 2,5 точно. Фух. 3:00 вечора. І все на руслі. На бровках. Он у хлопців щось є. Не знаю, як зазумити. Зійшла? Як тут зум зробити?
Не знаю, як на камеру зазумити. Метрів 200 від мене. Є 100 метрів. Ну таке ж саме, підвушка. Так що все, хорош знімати, треба кидати. На годиннику майже четверта. Вже так, ви бачите, досить темно. Рибачки деякі вже на малих моторах петляють додому. Та й це і правильно. Ну а ми ще трошки побудемо. Півдня і результат. Великий, невеликий. Ну от такі от. Ой, йо-моє. Три щупачка. Всім доброго ранку. Ми вже на березі. Ще встали затемно. Ну що, по воді вітер у нас змінився, як я казав. Був звідти, став звідти. Ну, гіршого не придумаєш для рибалки. Але похмура погода, вранці навіть ми були ще затемно встали, то навіть сніжок прилітав. Температура десь плюс 3, плюс 4. Ну, комфортно, але подивимось, що рибка на це скаже. Рибачків багато, Михайлич вже погнався туди. Отаке. Вчора хлопці, та й ми, в принципі, відловилися. Найбільше, що бачили, то десь за четверка трішки, 4. Ну така, біля за 4, коротше. Щучка. Ну, та й все. Йшли до точки і помаленьку тролили. І от перша покльовочка на карасика жареного. Ну це така, яку ми не беремо, от тікає. Давай. Звалюйся. Та, що треба, то зразу відчіпляється. Ось бачите, за краюшок. Ну давай, тікай. Ну все, зараз я її відчіплю і, звісно, випустимо. Дуже маленька. Глибина 1,5 метра. Ну от, друга покльовочка. Тихенько, поки ніхто не бачить. З-під русла 1,5 метра глибини. Не на бровочці, а на такому поливчику. У нас 9 година. Рибаків досить багато. Не знаю, раз, ну човнів 15 так навколо є.
Ну, але рибки не бачили ні в кого. Вітер східний, холодний, температура води майже 6 градусів. Ну і ми на руслі стоїмо. 7 метрів майже під нами. Вчора я тут впіймав щучку. Попав на вихід. І хлопці там от на мілячку попали. А сьогодні поки один шнурок і один окунь. Коротше, от бачите оці оранжеві чуваки, то ви дивитеся це відео, то ви мудаки кончені. Як в срані вінники пам'ятаються. Ти що, не можеш об'їхати кудись чи що? Прямо перед човном проїхав. Мудаки кончені. На годиннику 10:20. Рибачки всі розсосалися по водосховищу. Якщо було раніше так точечно стояли на місцях, то зараз всі розбіглися. Практично вон там одиничні. Ну і ми так само. Кльову немає, тому ми зараз тролимо аж туди до дамби. Треба рибки пошукати. Вон Михалич кудись газує, хоче нашу рибу впіймати. На годиннику майже перша. Вітер холоднющий, не сильний, але східний. Зараз батя на базі лишився, щось нам їсти готує, щоб не подохло з голоду і ковбасою одною не перебивалися. Ми от з Михаличем зараз по вітру скидаємо сюди, дрейфуємо до русла, до березок. Рибаки ганяють. Ух ти, риба, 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 риба. Михалич, риба. Ще й хороша.
Ну що, друга рибка є. Ось вона на кукані. Рівно перша година дня. Все ховаюсь, бо руки замерзли так, що капець. На вулиці десь 5 градусів тепла. І вітер холоднющий такий, що взагалі піпець. Був оранжевий, ганяв. Тут два он ще шатуна. Тож бачать, що рибачать, вони, блядь, катаються. Ганяють просто по водосховищу. Так, ну що, у нас вечір. У нас є 2 годинки до темноти. І що? Нам потрібно впіймати мамашку якусь. Ох. Ну що, їдемо в Топижин. Подивимось, що там. Всім доброго ранку. Останній день. Ми вже на воді. Ну і спробуємо щось впіймати. Щучка є, покльовують трофеї навіть. Рідко, але десь вони тут плавають. Так що зараз піднімаюся туди по вітру і будемо кидати. Не хоче рибка щось клювати, рибаків багато. І всі глухо. Година на воді і покльовок ще не бачив. Обловлюю при руслові такі зони. <clears throat> Русло 5-7 метрів. І біля нього мілячки до 2 метрів. От з травою, з корчиками. Але щось щука неактивна. Ну от перша рибка, окунь тролінгом. Переходив з місця на місце і от такого втролив окунька. Кльову практично немає, народу куча, ганяють. В точки не збиваються риба і риба, і рибаки. Ну от таке.
Досить прохолодно, ну але і щука не хоче. 12 година у нас. Вийшли кави попили і ще на годинку вийдемо на воду. Кльову немає, рибачки вже всі так пороз'їжджалися, не видно нікого. Ну що, хлопці, Михалич впіймав щупака одного десь за трьошку. Там біля русла в Топижині. І хлопці теж з сусіднього човна теж таку за трьошку піймали, як і в Михалича. От таке. Одиночні покльовки у всіх і все. Декого взагалі, як у мене без покльовок. Один окунь, то і все. Останній шанс. Зараз я крутнусь тут по тролю і все. Все, вийшов я на берег вже. Ну от дивіться, що в нас вийшло. Оце така от Михалича мамка за трьошка. Це вчорашня моя вечірня. Теж такий, ну, теж під три. І оце. Рибка така залікова, розмір заліковий, хороший. Всі за два, окунь. Ну, от таке. Вітер змінився, східний став. І все, риба виключилась. Не знаю, мабуть, вже навряд ми попадемо в хрінники цього року. Ну, але два рази і два рази з рибою. От таке. Все, наступні рибалки, якщо все добре, то на Горинь будемо їхати. Все, всім пока.